Всім привіт. Ну, привіт, певно, всім, але відео буду адресувати товаришеві Вася для тебе. Василь, дивися. Вчора вітруган був, польоту не було. І сьогодні ось в обід я підкинув. Ось дивись. Бачиш? Кремачка є. Ми думали, що вчора її понесло. А вона сьогодні з'явилася на небі. Ось вона жива. Кремачка жива. Зараз ще раз покажу. А там вгорі один, два, три, чотири. З нею шість штук. Вона появилася. Не було на небі її. Ось чотири. Вон вище, п'ятий. Це по дві, по-моєму. Да, дві, дві на дві. Чи три на дві. Ото з двох голубок синіх, що ти забрав одну. Я казав, бери або ту, або ту. Ти взяв, а це ту, що ти випустив, ось вона, бачиш? Оце ту, що ти випустив. Тихо, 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 тихо. Ось вона, бачиш, саме вище. Там три на три, по-моєму, чи дві на три, не важно. І появилася ця кремачка, появилася біляста. Кремачка появилася біляста. Де вона? Ти дивись, тут появилася, тут вже не бачу її. Тут появилася, тут вже не бачу. Зараз я вам небо показую, я кремачку шукаю очима. Таке. Наверху так димка трошки. Я не бачу. Ти дивися ти, ну. Що за диво? Треба. Я ж тільки що її бачив ось. Стояла шостою в стаї. А це дивлюсь немає. Нічого зрозуміти не можу. Ну всі ось тут, всі ось тут. Так не сильно вони високо, але високовато. Отак, бачите, збираю їх. Ось.
Три. Ось три, там між ними ще один ось. Он. Он так. Тут збоку ось один ось. Ось. А кремачки не бачу, дивись ти. Та я ж тільки що ж. Я ж добре, що в камеру показав. То сам би собі не повірив би. Ти дивись, а що за чудо таке? Не, ну це якесь чудо. Може, дійсно там є на білих хмарах. На синьому фоні, гарному синьому, гарно і білих видно. А на такому білому, на такому свинцевому, погано видно. Так. Зараз буду шукати. Так, покажу ось цих гвардійців. Ось один, два, три, чотири. Бачите, всі літають по-різному. Не в стайці. Всі стоять, дивіться. Погляньте, один ось. Бачите, а, там десь вище є. Ось. Всі літають самі по собі. Всі літають самі по собі. Тихо, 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 тихо. А кремачки не бачу, да що ж це за чудо таке, ну? От вона і вчора, мабуть, ото, коли піднялася, то її десь збрило вітром. То вона, бідняга, це, мабуть, шукає. Я так думаю. Бо сніг лежить. Може, вона не взнає? Але вона з ними стояла хвилин, мабуть, тридцять з цими голубами. Та що ж це таке? Так, виключу камеру, пошукаю. Виключу камеру, пошукаю. Поки все тихо. Ну, так, вечоріє добре. А кремачки я не бачу. І не бачив. Це якесь диво, я не знаю. Хвилину назад я ще бачив її в небі, і вона наче розтаяла. Може, вище пішла. Ця п'ятірка опускається, я бачу, опуститися не можу. Зараз буду показувати. Опуститися не можу. Ось саме нижній. Це саме нижній. Так, тут трошки над проводами віка. Зараз я піймаю. Ось воно. Так, зараз відпущу, подивлюся, де той. Значить так, четвертий ось наді мною. Десь ось тут. Хвилиночку, хвилиночку, зараз я знайду його. Четвертий ось тут.
Це кремачок. Там хвіст у нього вирваний, по-моєму, синя. І синя голубка вис-, високо. Теж високо вона десь аж тут. Ось вона. Це синя по вилках. Бачите, як високо. А кремачки я не бачу. А кремачки я не бачу. Всі стоять роздріб, одинаки. Всі стоять роздріб. Не покажу вам отак одну картинку не покажу. Можливо, буде видно. Це один, ось другий. Над ним там третій, десь я там зараз побачу. О, третій є, бачите? Он третій. Опа! Йо-майо! Що це таке? Да, явився. І зараз буде брати. Вчора ж ти гад взяв. Ти вчора наївся. Один голуб вже включив, ось форсаж, бачите? Один голуб форсаж включив. Вже на дворі я годин чотири, ви знаєте, і літали голуби. Я так просто не, не камеру не брав у руки. Це я кремачку побачив, тут думаю, товаришу покажу. І не було. Чотири години літали, вони не було. Проведу, проведу його. Ну я чим поясню? Я це пояснюю тим, що він вчора гарно по... поїв. Що наче падай туди почав? Наче падай туди. Ось оцей, бачите, що стріляє, то що був нижній, ось гляньте, як він пуляє по небі, подивіться. Бачите? Вчора був шорох дуже великий. Вчора був шорох дуже геніальний такий. Вчора яструб забрав одного. Сокол забрав одного. За один підйом. Так, ну ці тут є всі тут. Всі тут. Вчора так вони пообідали добре. Хижаки. То я так подумав, думаю, сьогодні нема ураганного вітру такого, як учора. Трошки поганяю. Та дивіться, що ж це таке, я не можу. От свинцеве небо, ви знаєте, не дуже так легко і тим більше. Опа! Таке ловить усе. Ах ти зараза, таке ж прилітав ось, дивіться. Добре, що я камеру не показав. Да-да-да-да-да. Я! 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 Ех!
Дома. Утік. Хорошо. Да, буде нападати, я бачу. Бо це сьогодні знов буде щось. Сьогодні знов буде щось. Думаєте, він мене злякався? Не думаю. Я вже так лякав. Да шапкою в мене літав. А вгорі ще чотири голубка. Ну, і, і кремачка десь там же ж. Що, буде висоту брати, да? Да, дивіться. Аж. Буде набирати зараз висоту, мабуть. Де голубки? Ай-яй-яй. Вони добре знають, що це таке небо. У, мати рідна, вони вже високо. Ай-яй-яй. Не знаю, якого тримати. Чотири голубка вже високо. Ось через, через годинку десь вже буде темніти. А може вже й темно буде. Пішов, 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 пішов. Пішов, пішов. Мабуть, він їх бачить. Бачите, що робить? Бачите, що робить? Так я потримаю, можливо, там виріжу кадри ці. Вам не цікаво буде довго так тримати його на екрані, а мені, а мені треба його тримати, я буду знімати. Ага. Так швидко не покажу, бо вже ж. Ось, бачите? Ви бачите, де двійка? А та двійка ще вище. А ну я без камери гляну. Ой, мама мія, та двійка ще вище. Він буде до них піднімати зараз. А та двійка ще вище. Я знаю, що я нічого не показую. Я... Воно, ви знаєте, полетів он туди. Воно. На схід полетів. Да, буде, буде він чатувати. Бачите? Він, мабуть, буде чатувати. Зараз він буде потихеньку, мені кажеться, може набирати висоту. За дерево сховався. Короче, в засідку пішов. Голуби високо, блін, та не сядуть. Сьогодні не сядуть. Зараз камеру виключу, буду поки наблюдати. Поки видно, буду дивитися. Ось два голуби я ще бачу, ось, а двойку вже не бачу. Двійка вище піднялася. Ну це він, він спрацював. Вони вже ж були, дивилися на, на будку, дивилися під ноги, щоб вже намітити посадочку. А воно стерво прилетіло, бачите, і навірив шороху навів. І вони знову пішли до гори.
Не бачу, я не бачу, я його не бачу. Голубів бачу. Щас. Ще двох бачу, двох уже не бачу. Так, камеру кладу. Це таке. Не цікаво нікому. Так, буду зараз спостерігати, щось буде новеньке, я включу камеру. Встиг, <laughs> встиг одного посадив, ось, ось другий. Ось другий. Одного посадив, прибіг до камери, бо я вже для камери не сидів. Встиг, ці два сіли. Ну, вверху знаю які. Сідай, сідай, давай. Я вже їм ось насипав вечірню годівлю. Насипав вечірню годівлю, коли бачу, ось. Дивіться, бачите, як сідає, дивіться. А що трапилося, що так сів? Все нормально? Кручу, верчу, все нормально. Так, одного голубка побачив ще, ось зараз покажу. Це, по-моєму, буде один там. Якщо це один на дві, то це буде прекрасно, я цього і чекаю. Чи ні? А, це голубка йде. Синя дві на дві, йде голубочка ось. Ти дивись, які молодці, га? Ти диви, які молодці, га? Тянуть додому всі до ночі. Яка ж ти умнічка. Так, а де ще четвертий? Де четвертий? Ну, якщо четвертого збрив хижак, то це закономірно, я вам скажу. Я так дивлюся зараз по небі. Не бачу я. А що ти полетіло таке? Щось пішло воно. А, чайки полетіли. Синя. Так, прийшла синя. Синя по вилочкам прийшла ось вже. Вже й темненько так. Я не бачу навіть, коли вона вже. Як вона сідала. Вже бачу, що опускається прямо наді мною. Я вже просто тут гуляюся з цими. А ну до мене їдь. Айре, айре, айре. Я все гуляю, у мене прогулянка така вечірня. Маленька. Ай, хорош. Хорош. Ай, хорош. Ну, мене просили показати, які вони вже повиростали. Дивіться, бачите, які вже. Ну, це їм ось. Післязавтра. Чотири місяці. Чотири місяці. В гарному розвитку.
Гарному розвитку вони. <laughs> Не можу до сих пір визначитися, ви знаєте, якій віддати перевагу. Обох люблю однаково. Мабуть, і будуть обидві жити у мене. Зайшла, зайшла синя голубочка, зайшла. Зайшла. І все. І не бачу більш нічого. Ну, я зараз теж не бачив нічого. Я так головою крутив, так інколи піднімав голову. Коли дивлюся, вона прямо вже сідає, прямо на світлому фоні в цьому сідає. Думаю, яка ти молодчина, ви бачили? Ви бачили? Ну, одного немає. Я знаю точно, якого немає. Точно знаю, якого немає. Немає два на один. Ну, вирваним таким вилкою з вирваною. Так, айра, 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 айра. З котами балуюся. Балуюся з котами. Ех ви, урагани. Отак вони бігають, коли їх випускаю на прогулянку. Вранці, вечором. А. Так, все. Всім пока, всім миру. Нема нічого. Небо пусте.